Вітаю всіх! У мене пишуть питання підписники про Луганську область. Луганщина. Яка буде ситуація у 2024 році? Але відразу мене попросили, я вважаю, все-таки це буде правильно. Мені Донецька область так писала. Розглядати території в двох ракурсах. Перший – це окупація 2014 року, другий же – це ситуація 2022 року. Я з цим погоджуюсь, на даному вже з вами погоджуюсь, бо це дві різні території, так сказати. Тому треба розглядати окремо кожну. Тому Луганська область. Почну так. Луганська область – територія, яка була окупована у 2014 році. Луганська область – територія, яка була окупована у 2014 році. Ситуація на перше півріччя 2024 року. Аж випадають карти. Ух ти! Ви знаєте, мені йде як захід у тил. Це ж вважається тилова територія. Вже на замашки на тилову територію. Назву це так. Так, Луганщина. Ситуація на перше півріччя 2024 року. Території, які окуповані були у 2014 році. Не буду називати ці три літери, не хочу, не люблю їх. Це територія. Ну, звісно, вона підпорядковується Росії, ворогу. Але, ви знаєте, водночас вона під прицілом наших ЗСУ, і ця територія вважається, ви знаєте, як не туди, ні сюди. Але у України це є територія, вона входить в кордони офіційні 91-го року. Тому це дуже важливий момент. І по цій території, на жаль, військовим шляхом неможливо буде вирішити питання. Повинні бути переговори, причому трьохсторонні. Досить успішні. Ось. Трійка. Це досить, скажу чесно, тут повинні бути професіонали справи по цих територіях. І, звісно, маг. Це йде також таємність, це йде впевненість в діях, також є певні махінації. І не треба відкидати ось як тарологи, екстрасенси, маги, це все також сюди.
Також йде, ну, щоб отримати все. Кажуть, на війні всі засоби добрі. Тому Луганщина, територія, яка була окупована в 2014 році, вона буде під перемовинами активними. Неможливо її забрати військовим шляхом. Дуже професійні перемовини будуть. І дуже такі впливові люди, які вміють домовлятися. Саме ця територія Луганщини. Добре. Далі Луганщина, територія, яка була у 22-му році окупована. І туди ж той маленький шматочок не окупованої, за яку бої. Ось, повернення додому, кажуть. Ну, добре, до в дім. Так, Луганщина. Територія, яка була окупована у 22-му році. Тобто вся інша частина області. Луганщина. Яка буде ситуація? Зараз швидко гляну, хочу влізти в час, який дає TikTok. Емоцій багато, хочеться додому. Важкий шлях. Ви знаєте, знову емоційні карти і карти ресурсу. Тобто це земля, але до питання треба підходити професійно. Неможливо просто взяти і забрати. Звісно, це буде не швидко. Україна забере, не швидко забере. Україною, станете Україною. Надія велика і вона правильна. Україною будете, любі мої. Але не швидко. Треба вибрати правильний шлях, як це зробити. Тому Луганщина тримає.